Дивні вимоги були у Ігоря на роботі. Всі співробітники повинні були одружені, повинні бути одруженими. Йому довго вдавалося обходити це правило, але начальник викликав його до себе. Він почав говорити про престиж їхньої компанії, що це необхідно, інакше Ігор може почати шукати собі нове робоче місце. Потрібно було десь знайти собі дружину, хоча би ту, яка погодиться на фіктивний шлюб. У житті все непросто, але тут Ігореві пощастило. Він їхав машиною додому, як раптом йому під колеса мало не кинулася жінка з дитиною на руках. Ви що, з глузду з'їхали? Якщо жити набридло, то робіть, що хочете, але дитину пошкодуйте. Вибачте, будь ласка, я спізнююся в лікарню, але ніхто з водіїв не зупинився. Довезіть нас, будь ласка. По дорозі жінка, як вона представилася, Аніта, була з невеликого міста. Чоловіка в неї не було, натомість був малюк Олексій, якому терміново треба було до столичної лікарні. А ви випадково не знаєте, може, хтось кімнату недорого здає? А то я шукала, але у вас такі ціни. Хм, я пошукаю, пообіцяв Ігор. Аніта лягла з Олексієм до лікарні, а вечорами дзвонив Ігор і питав про здоров'я малюка. Минуло п'ять днів, маму із сином виписали, їх забрав Ігор. Він одразу почав із пропозиції. Аніто, виходьте за мене. Звичайно ж, все буде фіктивно, мені по роботі потрібен шлюб. Але це і вам користь, все одно із сином вам потрібно десь пожити цей час, а потім і столична прописка у вас з'явиться, то в будь-яку клініку безкоштовно потрапите. Все одно втрачати нічого, не бійтеся, в мене простора квартира. Аніта тихо сиділа і дивилася на дорогу. Це було дивно і навіть дуже. Але з іншого боку, це лише фіктивний шлюб на взаємовигідних умовах. Вона погодилася. Минуло півроку, Олексій пройшов весь курс лікування у лікарні, більше Аніту нічого не тримало у місті. Тільки ці місяці вони з Ігорем жили як справжня сім'я. Вона підтримувала порядок у домі та готувала вечерю, а він грав з її сином після роботи. Олексій так прив'язався до нього, як і сама жінка. «Аніто, виходь за мене», – сказав Ігор в одну з вечер. «Ой, а я не можу, я вже одружена», – відповіла Аніта. І вони разом розсміялись. Ігор на мить і забув, що вони давно розписалися. Ну, а тепер справа за малим – зіграти весілля. А за рік у них народилася донька.